Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Ми знаходимося в Норвегії. І зараз я вам покажу декілька варіантів у дилера, представлені Tesla Model X різних років, різних батарей, які їх ціни і в якому вони стані. Запасайтеся смаколиками, чашечкою смачної кави і до перегляду даного відео. Перший варіант в сірому кольорі. От такий вигляд має по кузову. Це 17 рік Tesla Model X. Обійдемо спочатку ззовні. Так, камера 360. Пробіг у авто 138 тисяч кілометрів. Диски такий мають вигляд. Так, от трішечки вже є таке вспучування. Зимова гума на місці. Так, дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Візуально порядок. Батарея 100D. З цієї сторони теж без зауважень. Так, я надію, напевно, це у нас 7-місна версія, тому потрібно дивитися, чи є проблеми з трубкою кондиціонера. Вона знаходиться тут під обшивкою. Так, до речі, бачите, тут є така от царапинка. З цієї сторони добре все. І тут теж все добре. По ціні, скільки коштує даний автомобіль. Ціна його, це шестимісна версія, 565 км запас ходу. Пробіг 138, я казав, 17 рік, 359 тисяч крон. Так, в салоні як автомобіль виглядає. От такий вигляд.
Det skal være såpass symmetri at hvis man for eksempel, som jeg bedriver, barberer hodet mitt, så må jeg også barbere resten av kroppen.
Алькантара, торпеда, шкіра. Алькантара.
Nei.
Nei, der er jeg ikke opptatt av.
Ja, for det syns jeg hadde blitt for mye.
Сидіння
Det hadde blitt for mye igjen.
Ja.
не пошкоджені.
Det er også veldig, når det er veldig behåret, så ser det også veldig rart ut når man stusser vekk alt for neden.
Ja, det.
Мають от такий стан.
Sånn at det er en sånn flekk der, helt hårløs flekk der. Og så er det masse.
Візуально по кузову автомобіль теж в гарному стані. Тому що ця не в гарному, зараз ми до неї перейдемо. Так, ну так, це у нас 21 рік, Long Range. І цінник вже трішечки інший, 589 тисяч. Пробіг 100 тисяч кілометрів.
Det pleier å stå i førersetet.
Hvis det er tatt hos Volvo, da, så pleier de enten et le, eller så veit du Volvo, så er det klistrelapp.
З цієї сторони теж порядок, до речі, так, це добре. Проблеми бувають ось цими накладками, їх часто вириває. Так, тут все просто так ідеально. Тому що якщо зрівняти, наприклад, з Теслою, яка стоїть поруч, то вона реально от косяки в неї, бачите, отут от такі косячки, то в цієї все добре. До речі, доволі класний автомобіль. Бувають проблеми тут з резинками. Треба, коли купуєте, обов'язково перевіряти. Якщо вони протікають і вони нещільно прилягають, то водичка буде попадати всередину. Так, тут наш білий шкіряний салон. Кермо без зауважень. Дерево, шкіра. Другий комплект коліс там у нас є. Слідуюча Tesla Model X теж. Так, цей на порядок дешевше коштує. Коштує 299 тисяч крон. Семимісна версія, запас ходу 565 кілометрів. Але є зауваження по кузову. Бампер, бачите, потрібно буде пофарбувати. Капот теж має сколи. Я так розумію, автомобіль навіть підготовки, напевно, не проводив. Я так розумію, авто підготовку не проходило. Але зауважень по ньому достатньо. Бачимо, тут такий от пластик. Вже якби відійшов. З цієї сторони буде краще видно. Задня частина. О, це що я казав, проблема. Бачите, гниє ззаді спойлер. Його потрібно буде змінювати. Алюміній піддається корозії. З цієї сторони теж є пошкодження. Тут теж, от якщо видно, є пошкодження. Так, цей автомобіль однозначно не рекомендую купувати. Цікаво, що всередині.
О, як важко йому відкривати. Дуже важко. Так, карти без зауважень. До речі, це сидіння краще, ніж через один. Це, що ми дивилися. Там сидіння трішечки просаджене. Але на пробіг близько 200 тисяч кілометрів. Тільки погляньте, це непоганий даже автомобіль. Так, другий комплект коліс присутній. Правда, резина там, бачу, така вже лисувата. Так, і такий от чорненький автомобіль. Теж Tesla Model X. Зараз бачу зразу зауваження тут по кузову. Там от така точка. Так, автомобіль полірований, але так похабно зроблений. Фурована шкіра. Стан добротний. Не просаджена, не пошкоджена. Кермо теж без зауважень. Таке от лаковані вставки дерев'яні. Алькантара шкіра. Другий комплект коліс присутній. Біла стеля, чорна краще. Напишіть в коментарях, як для вас краще дивиться, який колір. По кузову. Так, є дрібні зауваження. По типу от такого плану. З цієї сторони цінник на даний автомобіль 239 тисяч крон. Непогано, 16 рік, це десь 20 тисяч євро. Друзі, підійшла до кінця і друга серія даного випуску. Показали вам Тесли в Норвегії, які на них ціни, який стан, які комплектації. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку. Плануєте придбати автомобіль з Норвегії, Німеччини, Нідерландів, пишемо контакти, закріплені під відео. Також там буде TikTok, Instagram, Telegram та інші соцмережі, в яких ви можете відслідковувати в реальному часі нашу роботу. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!